Ліщина молоденька, ліщина. Каже, каже, малина, каже, малина, малинка. Я малинка Маринка, дівчина, Маринка, Маринка, малинка. Мені 16, мені 16, 16. Згоріла, згоріла у вогні, згоріла, загинула. А мама жива, мама жива, мама жива, а папи нема. Папа на фронті загинув, а мама жива. Скажи мамі, скажи мамі, я гарна тут, я гарна. Я волосечко маю і шкіру гарну. Вона не згоріла у вогні. Мені її повернули. Чуєш, мамусь? Я не те обгоріле тіло. Ні, я твоя Маринка-малинка, гарна дитинка. Мамусь, Кока-колу хочу. Мамусь, Кока-колу хочу. Купи, купи. Схочеш, пригости, а ні, налий і пий з думкою, що мені даєш. І тортика хочу, того такого лимонного, кисло-солоденького. Подружок пригости, або сама з'їж. Подумай, що я поруч, твоя дитинка. Люблю тебе. Я гарна, мам, чуєш? Гарна.